Зайченятку не спиться. У темному лісі, де високі дерева тягнулися до неба, жило маленьке зайченя разом зі своєю родиною. Коли настав вечір і всі звірята готувалися до сну, зайченя ще не хотіло лягати.
Мамо, я ще не втомився.
Пищало воно, стрибаючи навколо своєї нори. Мама зайчиха лагідно посміхнулася.
Але ж, малятко, вже пізно. Подивись, навіть квіти закрили свої пелюстки.
Зайченя підняло оченята до неба і захоплено зойкнуло.
Ой, мамо, дивись, зірочки прокинулися.
І справді, небо було всіяне яскравими зірками, які мерехтіли, наче діаманти на темно-синьому оксамиті.
Так, любе,
відповіла мама.
Зірки прокидаються, коли настає ніч, щоб охороняти сни маленьких звіряток. А можна я ще трохи подивлюся на них?
Попросило зайченя. Мама погодилася, і вони разом сіли біля нори. Зайченя, затамувавши подих, дивилося на зоряне небо. Воно бачило, як зірки утворюють різні фігури, і навіть помітило падаючу зірку. Мама зайчиха, бачачи, що зайченя все ще не зовсім готове спати, вирішила розповісти йому трохи більше про зірки.
Знаєш, маленький, кожна зірочка на небі – це ніби далекий ліхтарик. Вони такі ж давні, як і сам ліс. Колись давно твій прадідусь розповідав мені, що зірки допомагають заблукалим звірятам знайти дорогу додому.
Зайченя уважно слухало. Його оченята блищали від цікавості.
А ще,
продовжувала мама,
на нашій улюбленій галявині зараз так гарно. Хочеш, я тобі розповім?
Зайченя радісно кивнуло.
На галявині зараз тихо і спокійно. Місячне сяйво огортає все навколо м'яким сріблястим світлом. Трава виблискує крапельками роси, ніби маленькими діамантами. А знаєш, хто ще прикрашає галявину? Хто?
Запитало зайченя.
Світлячки! Вони літають між травинками, немов крихітні зірочки, що спустилися на землю. Вони мерехтять і танцюють у повітрі, створюючи чарівну виставу для всіх, хто ще не спить.
Зайченя замріяно посміхнулось, уявляючи цю красу.
А ще, любий,
Ніжно додала мама, всі дитинчата лісових звірят вже готуються до сну.
маленькі більченята згорнулися клубочком у своїх дуплах, лисенята позіхають у норі, а оленята вже мирно дрімають під захистом своїх матусь. Навіть маленькі пташенята притихли у своїх гніздечках.
Зайченя повільно закривало очі, слухаючи мамину розповідь.
Бачиш, всі готуються до нових пригод завтра, щоб бути сильними та веселими. Їм потрібно добре виспатися. І тобі теж, моє любе.
Зайченя вже майже засинало, але встигло прошепотіти.
Мамо, а завтра ми підемо на галявину дивитися на світлячків? Звичайно, малятко,
Відповіла мама, ніжно гладячи зайченя по голівці.
А зараз спи, і нехай тобі сняться найкращі сни, а я буду поруч всю ніч.
І з цими словами зайченя нарешті заснуло з посмішкою на мордочці, мріючи про зірки, світлячків і чудові пригоди, які чекають на нього завтра.